Стати на дві ноги після такого довгого скакання на костилях, це багато коштує, це дуже приємно. Незвично з якоїсь сторони, ну кльово.
34-річний Василь Лукашевський вперше в житті стає на протез. Його для чоловіка виготовили у казенному експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві Полтави.
15 липня я потрапив в ДТП. По дорозі з роботи їхав між Комсомольськом та Кременчугом на трасі. Потрапив в ДТП, попав в лікарню з важкими уламками. Стегна, там, кістка, був дефект серйозний. Намагались рятувати, там багато операцій було, але інфекція своє зробила і залишився без ноги.
На підприємстві створюють протези, ортези та ортопедичне взуття для цивільних і військових. Для останніх від початку повномасштабної війни виготовили півтора десятки протезів.
Зараз більше військових на протезуванні перебувають, це західна частина нашої країни, або багато військових їдуть за кордон.
Робимо негатив верхніх чи нижніх кінцівок, по якому, коли він висихає, робиться гіпсовий позитив, а потім вже кінцева точка, це буде вже коли збирається по цьому гіпсовому позитиву, заливається куксоприймач верхніх, нижніх кінцівок, і от виходить у нас от такий протез. Комплектуючі до протезів ідуть закордонні.
На підприємстві, окрім створення протезів, навчають і ними користуватися. Для цього у закладі є цілодобовий стаціонар та спеціальні тренажерні зали.
Після того, як пацієнт уже навчився, його обучають користуватися, вдягати сам протез, знімати, відчуває вже впевненість, після цього переходять до етапу долати якісь перешкоди.
Павло Баришенський замовив протез гомілки.
Внаслідок травматичної ампутації, вибухова травма була. Я військовий, поранення отримав під Курдюмівкою, Бахмутський район, 2 грудня. І вирішив тут протезуватись, бо тут дуже зручно, це близько.
Згідно із державною програмою, протезування у закладі безкоштовне за наявності індивідуальної програми реабілітації чи направлення.
Особа з інвалідністю повинна звернутися до територіальних відділень органів соціального захисту населення, подав документи, індивідуальну програму реабілітації, паспорт. Військові звертаються до органів соціального захисту з довідкою ВЛК, військово-лікарняної комісії. І Додатково паспортом і довідкою командира частини про обставини травми.
Від початку повномасштабної війни на підприємстві почали виготовляти і турнікети, шкіряні кобури для носіння зброї та ноші для військових. Полтавське протезно-ортопедичне підприємство обслуговує замовників із Сумської, Харківської, Кіровоградської та частини Донецької областей. Структурні підрозділи закладу розташовані у Сумах та Кропивницькому. Також є два ательє у Кременчуці та Лубнах. У інші регіони за потреби виїжджають медико-технічні бригади. Про це Суспільному розповіла заступниця директора підприємства Таїсія Роменська. За рік на підприємстві виготовляють приблизно 1500 протезно-ортопедичних виробів. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.